Вітаю всіх шановних учасників. Дуже рада бачити. Когось я вже бачила на наших заходах в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Проте ця тема настільки широка, настільки глибока, обширна, що таких зустрічей ніколи не буде досить. І в Україні ми лише починаємо якісно працювати над цією темою. Я в цьому впевнена. Тому я щоразу радію, коли в нашому діалозі з'являються нові учасники. І нові учасники, які готові досліджувати, впроваджувати різні сервіси в сфері ментального добробуту. Незалежно від географії візитів, незалежно від рівнів зустрічей, чуємо завжди про те, що людям важко ділитися своїм болем, що бар'єром досі перед зверненням про допомогу є страх і осуд. Страх осуду. Що про мене подумають мої близькі, моя родина, що буде, коли дізнаються на роботі, що скажуть друзі. І це упередження, яке закріпилося в нашому суспільстві ще з радянського періоду, з часів каральної психіатрії і, на жаль, ще все ще має вплив на нас. Звісно, поступово ми ламаємо цю стигму, і за останніми дослідженнями відсоток українців, які категорично не планують ніколи звертатися за допомогою до фахівців психічного здоров'я, зменшився вдвічі. З 46% у 2022 році до 22, навіть більше ніж двічі, в 2025 році. І це важливий маркер, який сигналізує, що стигматизація, стигма поступово зменшується, проте роботи ще багато. Ці дані змушують нас замислюватися над тим, яка має бути філософія самої послуги, будь-якої послуги з ментального здоров'я. Якою ця послуга має бути, щоб людина не соромилася, не боялася і довірилася. Першою точкою входу для людини, яка хоче отримати послугу з ментального здоров'я, нашій програмі вдалося забезпечити разом із Міністерством охорони здоров'я, і це стали сімейні лікарі. Інше місце, де людина може зустрітися з психологом, це центри життєстійкості. Вони вже працюють в 225 громадах України. Лише торік до центрів було 1,5 мільйони звернень. І на чому треба акцентувати, що потрібно комунікувати в цій ситуації, що допомога в центрах безкоштовна. Бо сьогодні, я хочу ще раз про це сказати, створюється саме шлях. Не примус, а можливість.